Херсонський заклад дошкільної освіти номер п'ять запрошує батьків і діточок взяти участь в сімейній онлайн-вікторині «Знавці рідного міста Херсон». Тож поїхали! На території якої найбільшої країни, що повністю знаходиться у Європі, розташоване місто Херсон? На якому зображенні герб Херсону? На якому зображенні прапор Херсону? Місто Херсон розташоване на березі однієї з найбільших річок Європи. Якої саме? Дунай, Дніпро, Дністер. Як називають Херсон? Це місто металургів чи місто корабелів? Як називається найбільша і єдина пустеля Європи, розташована в Херсонській області? Олешківські піски, Великий басейн, Сахара. Чим славиться Херсонська область? На якому із зображень пам'ятник на честь відомого англійського лікаря, юриста, філантропа Джона Говарда, встановлений в Херсоні? На яку площу п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року херсонці вийшли на мітинг проти озброєних російських військових? Це площа Свободи чи Одеська площа? Сподіваємось, що на всі питання ви дали правильні відповіді. А якщо і ні, то дізнались для себе чогось нового. Дякуємо за участь!